Привіт, друзі! Ви на каналі Країна Людей. Мене звати Василь. Е, Моє відео, е, мій канал розраховано саме на тих людей, які е, хочуть і бажають жити в Україні, і які хочуть збудувати свою країну людей, в якій будуть жити люди. <clears throat> Слава Богу, ми пройшли не, не маленький історичний шлях. тридцять третій рік нашої незалежності показав нам наші плюси і мінуси. Е, з- Один із мінусів це м, наша війна. Скажу відверто, він, е, наша війна це наше все. Так як е, війну люблять українці, <laughs> ніхто не любить так війну, як любимо її ми. Ну, е, з- скажу вам по секрету, це третя світова війна за сто років на нашій землі. Любимо війну, хочемо цього чи не хочемо. Ех, і нам війна потрібна. Без війни нас не буде. Не буде м, такої України, яку ми знаємо, і таких українців, які, якими й- ми є. Е, Так, у нас є багато недоліків, в кого їх немає. У нас також ми люди, ми держава, ми країна, ми робимо е, помилки і ми робимо недоліки, ну, з- звісно, для того, щоб їх виправити. В цьому катастрофи ніякої немає. Е, Я хочу з вами поговорити в цьому відео за м, наших воїнів, наших е, м, е, охоронців е, і за тих людей, які, які мають йти на війну, а які мають залишатися в тилу. Це касається в більшій мірі е, чоловіків і невеликої частини жінок. <clears throat> Як нам створити е, нову об- охоро- оборонну систему України? Ну, е, скажу вам відверто, все нове добре забути старе, тому що споконвіку в Україні м, були ті люди, які служили в війську на контрактній основі, це були постійні військові, і їхнє життя і задача складалася з війни, служити в армії. А була ще так звана призовна система, яку м, коли під час війн, е, під час війни або оборонної, або ж е, е, захватницька нової території, то призивалися в війська м, чоловіки, які е, жили цілком мирним і спокійним життям. Вони займалися своїм бізнесом, аграрним бізнесом, е, ремісництвом, а потім при необхідності вони вступали в військо. Після чого вони знову верталися з війська після війни е, додому і знову займалися своєю справою до тих пір, поки і знову їх не покличуть на війну. Ось такою <clears throat> темою жила Україна. І моя пропозиція: цю систему потрібно відновити. Е, Як це зробити? Нам обов'язково треба відновити цю систему, тому що е, дана система, призивна система, це чужа система, це московицька система, і вона м, зроблена так, щоб масою задавити ворога, так як у У Другій світовій війні, коли заходили в населений пункт і забирали всіх чоловіків і давали їм цеглину в руки, щоб вони вбивали своїх ворогів і добували зброю в бою. Зброю, боєприпаси, їжу, воду. Все треба було добути в бою, в бою тим, хто виживе. Ми так не воюємо, ми так воювати не будемо, і це не наші методи війни. Я вам скажу, що ми маємо відродити систему, систему призову підготовлених людей. Для того, щоб в нас була дійсно професійна і якісна армія, ми її маємо зробити, маємо зробити фахівців. Яким це чином? Всіх чоловіків, без виключення, всіх чоловіків вісімнадцять років призиваємо на строкову службу в армію. В армії він має отримати перше, це він має здобути, прийняти присягу. Друге, він має освоїти військову професію. Третє, він має пройти школу виживання, саме школу виживання в агресивному середовищі. Ліс, море, гори, болота, степ, поля, посадки, в будь-яких агресивних середовищах пройти школу виживання. Заодно він має навчитися здобувати собі їжу, воду, здобувати вогонь і вижити в тих або інших кліматичних умовах. Окрім цього, Окрім цього, він має ну, освоїти повністю військову професію, навчитися стріляти, проходити мінні поля, розміновувати, ходити в розвідку і знати, розуміти тактику ведення бою, як наступати, як оборонятися, як відступати, як, <clears throat> як ходити в розвідку, як робити евакуацію, освоїти такмед, повністю освоїти, щоб він міг надати першу медичну, домедичну допомогу собі та тому, хто біля нього. Окрім того, що ця людина ще саме, вона має отримати таку справу, як освоїти таку справу або набути риси характера такого, як мужність. Бо коли людина боїться залізти в окоп, а потім боїться вилізти з окоп, ну, це не воїн, це не солдат. І крім як проблем, така людина нічого не створює. То, що та тактика, що ну, в бою, якщо він вижив, то він вже буде солдат, це не працює. Це брехня, це московська, московицька ідеологія, це абсолютна брехня і так не працює. Солдати так не робляться. Солдатів треба вчити, обучати, як учать фахівців в університеті. Так само треба солдата вчити і підготувати. Це дуже тяжкий, кропіткий і важкий процес. Він дуже дорогостоящий, але він В процесі він дає максимально ефективних. Щоб зробити воїна, на нього треба вкласти дуже багато часу і зусиль багато, щоб зробити з солдата, зробити воїна. Що далі після того, як ми зробили солдата воїна? Коли він прослужить дванадцять місяців в армії, коли він опанує всі військові професії і стане фахівцем, важливо, щоб він прожив в армії всі пори року, саме весну, літо, осінь, зиму, щоб він знав, розумів, з чим йому прийдеться стикнутися, які, які йому прийдеться пережити, як йому вижити в кліматичних умовах літом, зими, осінню, весни, в холоді, в дощі, в мороз чи в спеку. Це надзвичайно важлива, важлива ситуація. В подальшому, в подальшому, коли ми його підготуємо, ми маємо з ним заключити військовий контракт на сорок років. Частина чоловіків можуть залишитися в З С У. А більша частина чоловіків, вони мають заключити, заключити військовий контракт. Іменно фахівців, які ми будемо підготовляти іменно до війни. А війна в нас буде десь в інтервалі на нашій землі, десь буде через п'ятнадцять-тридцять п'ять років, в залежності від того, як ця війна закінчиться. Ми маємо підготувати повністю воїнів до, до війни. Щоб ці люди, ці молоді люди, ми знаємо, що в нас є резерв, резервісти, ми знаємо, в нас є воїни, і ці воїни підуть воювати в будь-який час, як тільки в цьому буде потреба. Ми знаємо, що оці, ці чоловіки, там їх візьмемо в кількості десь три-чотири мільйона чоловіків. Це наш мобілізаційний військовий воїнський резерв. Десь в районі трьох-чотирьох мільйонів. Ми їх підготовлюємо, ми заключаємо з ними військовий договір. Ми ставимо їх в чотири лінії, в чотири лінії призову. Тобто ці люди, які мають чотири лінії призову. У випадку військових дій, у випадку, коли на Україну знову нападає ворог, а ворог нападе, і не вважайте, що не слухайте московицького цю наративи, що ми за, що ми за мир у всьому світі, що війни не буде ніколи ніякого. Війна була, війна є і війна буде. Тим паче на нашій українській землі, яка є дорогою з, з Європи В Азію, да, від з Європи в Азію. Е, Плюс до того, що на нашому ко- східному кордоні закінчується Азія, починається Європа. У нас е, на нашій війні війни були, на нашій землі війни були, є- війни є і війни будуть. І нам потрібно підготувати частину чоловіків до війни. Е, Нам буде це набагато простіше і дешевше тримати свій мобілізаційний резерв, чим гнати всіх чоловіків в в м'ясорубку. Так робити не можна. Це не наша технологія і це не наші методи. Це методи московицькі. Вони, м, вони ворога задавлюють м'ясом. В- Так як це робилося в м'ясних посадках Бахмута і в Авдіївки, і зараз на Часов Яру. Вони м, повністю е, ворога давлять м'ясом, і е, їм е, неважливо, що і як відбувається. А наша методика, ми маємо відбувати, ми маємо е, воювати розумом, ми маємо воювати технологіями. Тобто, коли настане війна, перша лінія резерву, перша лінія резерву має піти на війну. За ним, за ними чекає друга лінія резерву. Е, Першими підуть, е, мають йти це перша лінія резерву і плюс е, добровільці. Всі, хто хоче добровільно воювати, плюс З С У, Нацгвардія і Т Р О. Це люди, які мають йти на війну обов'язково. Е, Коли в нас будуть чоловіки підготовлені до війни, десь е, в районі чотирьох мільйонів, коли вони будуть фахівцями. Ну, солдат сьогодні, і якщо він завтра звільнився з З С У, пішов в мирне життя, він залишився тим самим фахівцем-солдатом. Він може займатися будь-якою мирною справою, м, займатися бізнесом, стати лікарем, м, ну, е, льотчиком е, літака, аеробуса. Але коли прийде час, коли прийде час, то він скаже: "Хлопці, я спершу в лінію не піду, я прийду, буду в четвертій лінії оборони свого резерву. Як тільки буде, прийде четверта лінія резерву, я піду на війну". Е, Це люди свідомі, це люди усвідомлені, що і як вони роблять і мають робити. І люди, які мають свій, е, м, мають певну підготовку і свій власний е, розвиток. Вони саме підготавлюються до війни. Е, Плюс того, що кожна жінка, яка б с- м, зв'яже долю з таким чоловіком, вона буде знати, з ким вона має справу, що вона має з ним робити і е, що, й- на що їй м, налаштовувати, що їй може чекати. Її чоловік може піти на війну, він може прийти хворий, він може прийти пораненим, він може прийти калікою або взагалі не прийти. І кожна жінка має розуміти, з ким вона складає свою долю і як їй себе поводити в майбутньому. Чи треба з резервістом складати свою долю, чи не треба. Це вже буде рішатися в процесі.
Е, Ще має бути п'ята лінія резерву. Друзі, у нас є такі е, с- е, фахівці, у нас є такі спеціальності і професії, які ми не маємо права, чоловіків, які ми не маємо права відправляти на війну за жодних обставин. Це бізнесмени, які створюють е, робочі місця. М, Це художники, митці, е, поети, літератори, е, це люди культури, артисти, співаки, танцюристи, е, це люди критичної інфраструктури, це врачі, це люди, які, які не можна посилати в окопи, тому що врачі мають лікувати, артисти мають е, робити нашу культуру, художники мають, митці, художники знову ж розвивати нашу культуру. Е, з- Наша культура — це і є ми. Це, власне, те, що, з чого ми складаємося. І м, в цьому, о, в цьому сенсі е, ми можемо собі дозволити підготовити е, біля чотирьох мільйонів чоловіків, щоб вони е, займалися війною, і як тільки прийде час, вони пішли на війну. Раз, два, три роки їх, е, з- їм робити мобілізаційний збір, щоб їх навчити нових тактик, е, розказати, як змін, як змінилася ем, технологія війни, які нові е, зр- зразки зброї появилися, щоб ці люди повністю е, самодосконалювались і їх постійно вдосконалювали. Відповідно, їм е, давати якісь пільги, щоб вони знали, що ось їм пільги за життя це краще, чим, е, чим після їхньої смерті. Ну, в такому плані, що якщо я знаю, що я резервіст, я получаю собі за якісь пільги, е, якусь зарплату получаю, але я знаю, що як тільки війна, я йду на, на війну і вже як, як, які обставини складуться, такі обставини складуться. Тому що я резервіст. Всіх чоловіків пхати на війну — це злочин. Всі мають займатися економікою і мають робити, виконувати, е, тримати економіку. Ось це наша головна задача. І е, друга задача: ми маємо підготувати, ми маємо підготувати чоловіків до війни. Щоб наступну війну, наступну війну ми м, зустріли підготовлені і в нас були мінімальні втрати. Е, Дякую, друзі, за перегляд цього відео. Будь ласка, напишіть свою думку в корем- коментарях, е, розповсюджуйте мою думку, будь ласка, дуже вас прошу за це. Е, с- Поставте лайк цьому відео і е, рекомендуйте с- друзям це відео на перегляд, щоб ми знали і розуміли, як нам будувати країну людей завтра, як нам підготовити наше суспільство до наступної війни, яка буде десь орієнтовно п'ятнадцять-тридцять п'ять років. Е, Дякую, друзі, за перегляд. Е, Ви на каналі Країна Людей. З вами був Василь. Пока-пока.